Всім привіт, друзі! З вами, як зазвичай, я, TR1MOR1. І сьогодні ми пограємо знову в гру в Роблоксі під назвою, ну, щось про бункер, я вже не сильно пам'ятаю. Тут ми будемо будувати свій бункер, наскільки я зрозумів, і виживати в ньому. Також, бачите, зараз день. А нічкою тут якісь монстри ходять і не можна виходити нічкою. Ось, і тільки що писало, що самоліт скинув якийсь дроп. Але я не знаю, де він скинутий. Ідемте подивимося, погуляємо, в принципі, на вулиці. Так, ось це Fresh Food написано, а там якийсь Six Market. Я так розумію, це. Ой, Six Mart, вибачаюсь. Ну там маркет написано. Я так розумію, це якийсь базар. Дивіться. Звідси якісь панельки виносять. Нічого собі. А Fresh Food це що? Ну, це їжа, зрозуміло, в принципі. О, дивіться. Це. О, це хтось залазив наверх. А ну. Ідемте, попробуємо залізти. Так, тут нібито. А як їх брати? Z to pick up item. О, я можу стиряти в когось, походу. Чи що це? Да-да-да, я взяв її. Ну, поки що. Не знаю. О, дивіться, що. Що тут? Навіть так. Ну, давайте собі диванчик заберемо, в чому би і ні, в принципі. Не відкажусь. Бачите, тут у мене здоров'я, там їжа, вода, туті фруті. Так, я думав, є урон від падіння, але скоріш всього, що його нема. Так, вже пройшла половина дня. Так, вибачаюсь, тут до мене брат зайшов. Ось все, ігроки різні бігають. Ідемо в свій бункер ставити цей диванчик, який я стирив. Треба буде такое зайти, подивитись, як вони, типу, це все розставляють, що вони там роблять. Думаю, от, і там ще був телевізор. В принципі, слухайте. Q to move. Q to move. Опа. Якось хотів би його от сюди, напевно. До стіночки поставити. Треба його нормально так повернути. Ага. А він не хоче повертатись. Z to change move rotation. Ага, мені треба rotation. Switch camera. Place. Я хочу його гарненько поставити. А, отак можна ось. Від першого лиця буде удобно. Так.
Оп. Все, він стоїть. Так, ідемо быстренько. Як думаєте, ми успіємо телевізор стиряти? Надіюсь, що так. Ідемте скоріше збігаємо, поки не почалася ніч. Ну, вроде он игрок біжить. Я думаю, я вспію. Раз він біжить. Так, він туди сам біжить. А ні, чуть в інше місце повернув. Так. Скоріше треба. Я дуже боюсь ночі, я все-таки не знаю, що там. О, включається навіть, нічого собі. Вот это знайшов схованку. Біжим. Окей. Погнали. Все, все, я більше не буду виходити. Ось игрок біжить. Надіюсь, він добіжить, але я не впевнений. Я думаю, що в нього нічого не вийде. Ну, все-таки ж треба якось розраховувати час. Дивіться, вже чуть-чуть осталось прям до ночі. Вже прям вечір, сонце вже практично зайшло. Ми вже закриваємо тоді за собою двері. І ось тут десь телевізор поставимо наш. Треба його ще вверх трошки підняти, як там на це воно ось. О, ні, не то. О. О. Я надіюсь, ви теж ці звуки чуєте. Почалось, походу. Йома, страшно аж. Так, давайте його повернемо. Надіюсь, я правильним боком його ставлю. Оп. Як я вімкну. Ні, не тим боком поставив. Так, зараз быстренько його. Зараз быстренько його повернемо, отак, опа. І поставимо, провіримо, правильно він стоїть чи ні. Та йома, як його повернути? Коротше, так і візьмемо. Ось отак от його візьмемо. Надіюсь. Не поняв. Мені хтось дзвонить. Я ж не один це чую все. Мені хтось дзвонить. Йому страшно ж. Хай собі дзвонить, мені то яка разниця. Це не мої проблеми, якщо я не дозвониться. Я собі от зараз включу телек і буду дивитися. Add Trusted Players. Ой, я можу когось додати, типу, друзі тут. Да, які можуть до мене заходити. Не будемо поки що нікого додавати.
Опана. Day 60. Detected activity of jumpers monster. Don't leave the bunker. Take care of yourself. Коротше, написав день 60, що вони побачили якихось монстрів пригаючих, щоб я не виходив типу з бункера і був спокійним. Так, а це що за? А, це якраз цей ключ. New furniture in the warehouse. The gate opens only at night. 30K likes, crafting system, 45K likes, new weapons. Ого. Прикиньте, навіть так. Коротше, пише, що оці от меблі. Ой-ой, мені хтось дзвонить. Що, відкриємо? Зря я відкрив. Закрию. <laughs> А ну включи назад мультики. Хтось сідай мультики дивитися. Буде мультики дивитися. Юмор, стрьомно було. Я, конечно, вже цього не злякався, но все одно. Більше нікому двері нічого не відкрию. Наверно, це все-таки пошутили. Що тут написано? Хорошо, будуть сидіти. Комфорт 10 в мене. Ну що ж, нормально. Вон в типів по 30 комфорту є навіть. Так розумію, чим більше меблів, тим більше комфорту. Це, кстати, багато у мене. 10 комфорту, це нормально. А може ми якось сквозь стіни виглянемо якось? Опана! Ви бачили? Ось текстури якісь ноги стрьомні. Ой-ой! Мені хтось дзвонить. О, за робокси можна комнати повідкривати. Ну, я, пожалуй, відкажусь, якось обійдуся. Якась не така вже й цікава гра. О! Безплатний костюм у цього кролика. Фіга себе. А, все, він продається, офигеть. Чи що сталося? А жалко. Я б походив. Навіть все одно він щось коштував, напевно. Elegant і Summer. Summer? Ні-ні, обійдуся. Так, скоріше би нічка вже закінчилась. Хочеться вже піти погуляти все-таки. Щось потаскати. Так, друзі. Скоро закінчиться наша ніч. Ніяк не подивишся. Я можу, звісно, їх відкрити.
Нафіг. І ще я чую, в мене серце, типу, колотиться. Скоро прокукарікає півень. Ось, бачите, ноги якісь. В моєму бункері прям ходить. І дзвонить мені теж. Так, скоро вже, як я і казав, півень прокукарікає і буде день. Стрілочка вже почти на дні. Ніч пройшла швидко і незамітно. Давайте скоріше, будь ласка. Я включу мультики. Владік, мультики почалися. Подивимося мультики просто до кінця дня. О, все. Хай йдуть мультики. Ой, а півень прокукурікав, це що таке? О, що це? Water on the road in 20 seconds. Скоріше треба забрати їду і воду, коротше. When will drop. А, через 20 секунд. Через 20. О, самолёт летить, быстріше. Зараз їда має падати. Де вона? Опа, падає, ось аірдропчик. А ну свалили всі з моє все. Мої какашки. Ідіть сюди. А, в каждого типа. В каждого по своєму впало, чи просто ніхто не хоче це забрати? Мої какашки! Татасто, пишу. А, відкриється скоро. 5, 4, 3, 2, 1. Мої таташки! Быстріше забираємо. Забираємо, пацани, пацани, набираємося. Набираємося сил, пацани. Вода важніше. Воду, воду надо. Моя піца. Це моє. Слышь. Набираємося всього, що є. Все, я забрав цілих 9 штук. Кайф. Коротше, меблі брати в цьому от такому будинку. О, дивіться, ліжко ціле лежить. Нормально, беремо собі. Цікаво, откуда. А, це типа. Я поняв. Це типа магазин. І в ньому меблі. Це меблевий магазин, і там можна їх тиряти. Ну, я, пожалуй, заберу собі просто ліжко і все. Дивіться, вже практично половина дня пройшла. Ну, більше мені нічого не треба, типа, їду я забрав быстренько. Води теж. Хоча води дуже мало випало. Треба було спочатку воду забирати, їди в мене дофіга прям. Прям дофігіще. Так, давайте, напевно, отут отак ліжечко поставимо. Так, його треба якось чуть-чуть вниз.
Так, давайте отак подивимося. Нормально воно внизу. О, так якраз. І тепер просто отак якось порівняємо. Ну, так поставимо приблизно. Ну, от нормально поставив. Який комфорт? 15 комфорт, кайф. 15 комфорту, пацики. 15 комфорту. Цікаво, скільки тут максимум. От типів 30 комфорту, а я більше не бачу поки що. Ідемо. Зараз сходимо. У мене бункер далеко трошки до магазину розташований. Але все рівно. Нічого страшного. Головне, що я йду зловив. Ну все, побіг мій дружок. Так, треба якесь світло, я думаю, поставити. Ой, а це не світло, це стульчик. Йо-моє! Я в стульчику застряв. Добре, візьмемо його, піднімемо. Все, і тут поставимо. Вот это я, конечно, да. Це типа сквозь ці стульчики, я так понял, туда забиралась. Ну що, удобно, слухайте. Ось якийсь фонарик прикольний. Потім оце весь стіл оцей винесу. Да, я так хочу це винести. Надо буде, надо буде. Там бачили, типу, хтось наверху, я так поняв, даже построїв собі базу. Оце там, де я оцей диван стиряв і телек, то там хтось собі базу наверху построїв. <clears throat> Так, ось мій сусід несе. Тоже разом зі мною. Як думаєте, ми зараз спіємо ще хоча б за чимось збігати? Не знаю. Подивимося, подивимося. Думаю, що я ще збігаю все-таки. Звісно, не хочеться помирати, ну що зробиш? <clears throat> Що зробиш, захрип? Таке воно життя. Мародерство. О, як світло. Ще один фонарик надо, я чувствую. Ну що, як думаєте, ми встигнемо чи ні? Цікаво, якщо я помру, то все вже буде чи ні ще? Я надіюсь, що якщо я помру, то я просто заспавнюсь в своєму бункері. Бо, ну, не хотілося б губити весь прогрес. Так. Йдемте ще якусь лампу гарну заберемо. Можна ще таку саму, але я не хочу повторяти, в принципі. Ладно, обійдемося без лампи, де ті столики? Хочу собі комп'ютер винести. Де ці комп'ютери, йо? Де я їх брав?
А де реально? А, все. Так, давайте, ну, спочатку стіл винесемо. Ой-ой, ой-ой, як мало часу залишилось. Треба прям бігти. Треба прям бігти. Дуже швидко причому. Швидше треба. Ще швидше треба. Вони зараз хавають тут і все. О, все, до свидания, пацики, я все понял. До свидания. Надо якось побыстрее, як мені кажется. Дивіться, прям стрелочка почти вже. Фух, последние секунды успів, ё-моё. Так, значить. А, це його не треба так. Ну, дивіться, де мені поставити свій стіл з компом, в принципі. Не знаю даже. Наверное, тут десь біля ліжка, я думаю. Ну, щоб він красивенько так стояв. Опа. Що, гарно стоїть вроде, да? Ну да, нормально. Потім ще крісло тут поставлю і все остальне. За это прекрасно. А як це все скинути? Вот дроп або eat. Давайте. О, надо буде якийсь шкафчик винести і цю всю їду дропнути. Ну, поки що мені не треба ні їда, ні вода, нічого. Можна просто сидіти тут. Можна поспати, отак і все. Так, і скільки в мене комфорту? 25 вже. О, да, тут можна більше. Вот типа 55 комфорту. Це 35. Так. Ой, хочеться комп зараз винести, просто так хочеться, ви не представляєте. Надо якийсь либо холодос винести, либо цілий цей шкаф якийсь хоча б, щоб їжу складувати. Ну, зараз дивіться, я так думаю, я зараз піду, винесу комп. Винесу, о, ще один друг зайшов. Винесу комп і піду тоді, як сказати. І піду дроп забирати їду. Давайте, в принципі, когось добавимо. Щоб він міг до мене зайти, от, наприклад, мого брата і ще когось. Кого можна? Мого друга. Отак. Все, може до мене заходити. Один із них вже це почув. Ви чуєте це? Тихо, тихо. Хтось сміється. Я щас тобі посміюсь палкою по жопі. Detect activity of Ай, короче, don't leave the. Якийсь монстр сміючийся чи що? Lurkers. Lurkers. Що значить? А ну-ка давайте відкриємо. Відкриємо? І де вони?
І де вони? А вон вони! О! Єма вони стрьомні! Єма вони стрьомні! Капець вони огромні! Капець вони огромні! Хай Бог милує. Ёпересете. Що це за нахуй? Боже, чуть серце не стало. Що, вийдем? Ой, я застряг. Ну нафіг. Ну нафіг. Ну нафіг. А ну де воно? Де воно? Я побіг. А вон він! Ё-моё! Пацани, за мною біжить бешеный монстр, за мною біжить сиреноголовий. Він мене вбив. Цей маршмеллоу. Все. Вся їда з мене випала. А вона там лишилась чи як? Да, вона там. Та ёперный балет. Вона там лишилась. Блін. Это закрити двері быстренько. Я йду? Все, все, все. Завтра заберу, ну нафіг. Надо схавати сразу її. Блін, в мене тепер 50% того і того. Оце фігово. Вот це фігово. Може, якось заберемо одну і ту попробуємо. А. Ні, ну нафіг, я. А! Та ну в жопу тобі, тварь вонюча ти. Хух. Ну хоча б в мене все не удалилось. У мене комфорт 25 як був, так і остався. А що таке 20? Типа в мене другий день? А тут вже 61-й. Давайте скоріше. Думаю, наступний день переживем і все, і хватить. Закінчимо ролик. Так, 3 дні, 3 денька всього лиш. Мало, но нормально. Так.
Максим, прийди до мене. Мене там казна.
Продовжуємо грати, друзі. О, все, день. Погнали. Опана. Забираємо їду. Да, все-таки деяка пропала. Жалко, но деяка пропала. Не деяка, дофіга її пропало. Дивись, в мене було 9, я одну з'їв. А, ось самолёт вже летить, ладно, тоді нічого не знаю.
Щас він десь кинув airdrop. А ось цю. Єма, він далеко впав, я думав, він там сам впаде, ёперний балет. Ні, ну мені явно треба його зібрати. У мене, типу, дуже мало. Можемо даже схавати по дорозі. Быстренько то, що у нас осталось. Фух, добре, що йдуть 6 секунди, поки він відкриється. Собираємо. В першу чергу воду. Піцу, бургер, все беремо. Яблучко. Все, кайф. Кайф, налутався. Так, і все, і сразу біжимо брати якісь речі, в принципі. Шестерочку йдемо. Там написано Six Smart. Назву її шестерочка. Так. Забираємо вже сам коп. А, воно поновлюється. Так, кайф. Тю. А це що, шкафчик? А його не можна відкривати, да? Пофіг. Ну, давайте заберемо компутохтер тепер. А як його забрати то? О, да, сразу комп'ютер взяв. Кайф, із клавіатурою. Апаратуру всю, можна сказати, забрав. Зараз вернемося ще за стульчиком, та і все. І все. Бистріше біжимо. Всі вивозять щось. А тоді я бачив якісь ці яких панелі виносила нашу. Їх я знаю. Да це все йду скидувати, хоч тут на стіл хоча б. Бо буде то саме, що було цієї ночі. Пем. Пем, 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 пем. Ну-ка, нормально стоїть? Не чуть-чуть. Поворухнути її надо. Ну-ка тепер. Ну, тепер вроде більш-менш. Ё-моё, ну чому воно так ворушиться? Во, нормально стоїть все. Йдемо за стульчиком, вже половина дня пройшла. Вот так тут одні быстро ходять. Скільки в мене вже комфорту? 30. Типа з кожної речі на 5% комфорту піднімається. Тут в типа максимально 35. І все. По остальних по 5 і по 0.
Ось ось шкафчик. Ну, не буду його брати, я так думаю. Просто візьму якийсь стіл, на нього скину все. Ну так. Ну і стульчик швидесенько зараз отак заберемо. Поскоріше б вже добігти. Хотілося би. Ось якийсь тіпочок біжить. А ми теж біжимо, тільки він біжить в магазин, а ми додому. Пім, пім, пірім, пім, пім, пірім, пірім. Пім, пім, пірім, пім, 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 пірім. В принципі, якщо ми отак візьмемо зараз, наприклад, цей самий стульчик поставимо, на дерево туди заліземо, то все, в нас монстр не достане даже. В принципі, але це в принципі тільки. Треба його якось повернути. Нормально стоїть. Чуть дальше. Вот так нормально. И все. Вот так зашел, вот так компьютер включив і граєш собі в игрушки. Ну а що ж, з вами був я, TR1MOR1, і всім пока-пока.